Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні, як я вам вже анонсував в попередньому відео, буде розгляд е, смартфона L G. Але перед тим хочу вас привітати з наступившим новим роком. Всіх вам благ і Боже благословення, всього самого здоров'я, здоров'я, самого найкращого. Отже, це телефончик L G V M сімсот двадцять, або він ще називається у нас, зараз, зараз хвилинку, Optimus F три. Зараз спершу ми його розглянемо в форм-факторі. З правої сторони у нас розташована кнопка звуку, з лівої сторони, е, вірніше, кнопка включення, з лівої сторони кнопка звуку плюс-мінус, зверху розташований мікрофончик і три з половиною міліметровий джек під навушники, знизу мікрофон і е, мікро, гніздо під мікро ю ес бі зарядку. З задньої частини телефончика, кришечки тильної, розташована камера і спалах, а також динамік. Отже, включаємо. Спереду розташована камера фронтальна. Телефон новий, повністю новий. Мені в такому стані попався він. З плівочком, плівка на екрані, плівка на ребрах. Взагалі це рідкість, коли такі телефони попадаються. Це телефон від Артема. Ще раз вітання тобі, Артем. На четвертому андроїді, але як на свій час, що телефон вже біля десяти років, телефон досить і досить справляється з всіма функціями. Отже, йдемо розглядати даного звіра. Розміри даного телефона сто шістнадцять цілих одна десята міліметра, це довжина. Ширина телефона шістдесят два міліметри і товщина телефона десять цілих одна десята міліметра, вага сто сорок грамів. Працює телефон на базі процесора Qualcomm Snapdragon чотириста ем ес ем вісімдесят дев'ять тридцять. Процесор два, два на одна ціла дві десятих гігагерца Krait двісті, кількість ядер два. Графічний процесор Qualcomm Ardena триста п'ять чотириста п'ятдесят мегагерців, кількість ядер одне. Оперативна пам'ять даного телефона один гігабайт п'ятсот тридцять три мегагерца. Вмонтованої пам'яті чотири гігабайти. Карта пам'яті тут передбачена, також місце слот під карту пам'яті передбачений micro ес ді. Екран чотиридюймовий ай пі ес матриця чотириста вісімдесят на вісімсот пікселів, двадцять чотири бітний. Акумуляторна батарея дві тисячі чотириста шістдесят міліампер літію іон. Операційна система даного телефона, тоді як він випускався, це Android чотири один два, або ще називається Jelly Bean. Камера даного телефона в пікселях дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу дев'ятсот двадцять пікселів, а також тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів тридцять кадрів за секунду. Сім-карта мікросімка. І в, ще покажу, як камера даного телефона знімає. Я вам скажу, що як на свій вік телефон і на камеру. Цей телефон заряджав пару днів тому. То, ну, так, просто підзаряджав, щоб включити відео і Включити його і перевірити всі його функції. Чекайте, де воно, тільки бачу. Може, я щось не добачаю, де воно має бути. Камера. Ось. Ну, допустимо, ставимо наступне відео. У нас буде оцей L G. Ну, так, досить, досить непогано знімає. Ось таке у нас, у нас таке вийшло відео. Відео-огляд. Наступне відео буде оцей телефончик на розгляді. Хто хоче придбати даний телефон, пишіть в коментарях, пишіть мені на Viber, на електронну пошту. По ціні домовимося, але цей телефон повністю новий, правда, без комплекту, то відповідно ціна не буде аж така нижча. Відповідно, середня, середня статистична ціна буде. Ось таке відео. Хай вам щастить, будьте здорові. Ще раз вам з Новим роком. Па-па-па-па.